Нововолинськтеплокомуненерго очолила нова керівниця. Міський голова Борис Карпус призначив Вікторію Герасимик директоркою комунального підприємства «Нововолинськтеплокомуненерго». Про це він повідомив двадцятого жовтня під час традиційного спілкування із журналістами. Нагадаємо, з листопада дві тисячі двадцятого року директором підприємства був Олександр Мотика. Із ним було укладено контракт іще попереднім міським головою Віктором Сапожніковим терміном на п'ять років. Однак, як повідомив чинний мер, Олександр Мотика написав заяву на звільнення за власним бажанням. Відтак, з вісімнадцятого жовтня нововолинських тепловиків очолює тридцятидворічна Вікторія Герасимик, котра до цього працювала юрисконсультом підприємства.
Я уродженка міста Нововолинська, проживаю тут від народження, навчалася у Львівському державному університеті імені Франка. За спеціальністю я юрист. З дев'ятнадцятого року працюю на підприємстві юристом, потім старшим юристом. З вісімнадцятого жовтня підписаний контракт на посаду керівника теплокомуненерго. Взагалі заходити в цей кабінет після двох авторитетних чоловіків, керівників було надзвичайно складно. Я своє підприємство вивчаю по-новому, знайомлюся. Ми запускаємо дві котельні, реалізовуємо два проекти на твердопаливній, на альтернативному виді палива на щепі. Це теж для нашого підприємства новий досвід. Окрім того, беремо в оренду попереднього орендаря обладнання і запускаємо ті два Це Те Пе і одну котельню теж на щепі. Це, це і виклик і для працівників, і для підприємства. Однозначно, є величезна заборгованість населення, інших споживачів. Сезон досить складний, початок опалювального сезону непростий, але в зв'язку з ситуацією в країні, з усім, я більш чим впевнена, що ми пройдемо його чітко, виважено, достойно.
На запитання, чи планує нова директорка якісь кадрові зміни, Вікторія Валеріївна чітко запевнила, що ні. Адже колектив на підприємстві достойний, усі професіонали на своїх місцях.
В нас є дуже гарний штат працівників, кваліфіковані люди, які працюють. І я не вважаю, що людина, яка прийшла тільки на посаду, в мому, в моєму ракурсі, і яка ще занадто мало знає виробничі питання, має право етичне, моральне здійснювати будь-які серйозні кадрові зміни. До кінця, в певній мірі, не розуміючи, можливо, всього, на, всього фронту робіт.
Тобто я не вважаю, що це правильно, тому ми працюємо на те, щоб зберегти кадри, які в нас є, посилити їх новими кваліфікованими спеціалістами, зберегти заробітну плату, надати належним чином свої послуги і достойно витримати цей, цей виклик для всіх, для, це для всього підприємства.
До слова, контракт із Вікторією Герасимик укладено із так званим випробувальним терміном до тридцять першого грудня цього року. Нагадаємо, що від сьогодні, двадцять першого жовтня, у місті частково стартував опалювальний сезон. Перш за все, теплоносій подали у комунальне некомерційне підприємство «Нововолинська центральна міська лікарня» та частину садочків, котрі опалюються щепою. У житлові будинки та інші об'єкти інфраструктури тепло подадуть, коли середньодобова температура на дворі упродовж трьох діб буде нижчою восьми градусів за Цельсієм.